Де шукати в Україні марсіанські пейзажі, як заощаджувати енергію у побуті та національний проєкт «Місто професій у дії». Про ці та інші теми, що сталися упродовж останнього тижня у різних регіонах України, ми розкажемо упродовж наступних 26 хвилин. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Діловий ритм». Вікно у Європу. На Львівщині готується приймати іноземних гостей. Робота кипить. Життя з чистого аркуша. Історія про те, як донеччанка не лише адаптувалася у незнайомому місті, а й відкрила власну справу. Робітничі кадри на вагу золота. На Вінниччині готують професійних аграріїв. Львівщина до безвізу готова. Інфраструктуру області розбудовують, прикордонні служби модернізують, а для усіх туристів готують спеціальні брошури, які мають познайомити їх з Україною та її туристичними принадами. Дороги як шлях до Європи. Загалом, за словами фахівців, Львівщина має найкращий показник зремонтованих доріг, а всі шість міжнародних пунктів пропуску, що межують з областю, у належному стані. Відтак готові приймати європейців.
Дороги міжнародного значення, якщо не от враховуючи одну дорогу, це є Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка, це всі дороги, в тому числі і Київ-Чоп, вони знаходяться в більш ніж належному експлуатаційному стані. То, що ми розуміємо, що ці дороги робилися до євро, але вони свого часу вони також будуть потребувати ремонту і перекриття верхнього шару асфальтобетонного.
Більше того, усі міжнародні пункти пропуску, розташовані на Львівщині на українсько-польському кордоні, обладнані комплексами прикордонного біометричного контролю і готові до роботи в умовах безвізового режиму.
За повідомленням прикордонної служби, близько 80 місць на усіх пунктах пропуску обладнані спеціальними засобами для того, щоб зчитувати дані з біометричних паспортів. Воно займає цей час дуже швидко, від 3 до 5 хвилин, так що громадяни можуть не хвилюватися, ніяких затримок на кордоні не має бути.
Окрім доріг та інфраструктури на митних переходах, в області працюють над інформаційним ознайомленням з Україною для європейців.
Важливо, вже і прикордонна служба, і митна служба, і Генеральне консульство, і наші міністерства розробили досить багато інформаційних матеріалів, в яких вся інформація та зазначена.
Нагадаємо, що дія безвізу з ЄС для українців розпочнеться в ніч на 11 червня і відкриє три десятки кордонів перед нашими громадянами. Візовий режим в'їзду зберігається лише для трудових мігрантів і студентів.
Представникам ОБСЄ показали, як використовуються кошти ЄС у Краматорську. Зокрема, у рамках візиту делегації продемонстрували, на якому етапі наразі реконструкція одного із трьох гуртожитків для переселенців у місті. На об'єкті разом з іноземними візитерами побувала наша колега Надія Задорожня.
Як проходить реконструкція житла для переселенців у Краматорську, сьогодні побачили представники ОБСЄ. Зокрема, делегація з 27 послів відвідала майбутній гуртожиток за адресою Рибінська, 160. Ця будівля стала однією із трьох у місті, де вже до середини вересня мають з'явитися квартири для внутрішньо переміщених осіб. Реконструюються ці об'єкти у рамках грантового проєкту з Європейським Союзом забезпечення житловими умовами найбільш вразливих ВПО та жителів Краматорська, які опинилися під впливом конфлікту.
Этот объект, который финансируется большей частью за кошты Евросоюза. Сумма всего проекта составляет 2 миллиона 24 тысячи 190 евро. Доля Евросоюза в этом проекте составляет 1 819 тысяч евро. Поэтому, ну, как бы значительная часть помощи, конечно, от Евросоюза на эти вопросы по обеспечению жильем и на восстановление инфраструктуры в городе Краматорске.
На гуртожиток по Рибінській 160 із цієї суми виділено майже 500 тисяч євро. Тут в результаті має з'явитися 37 квартир із капітальним ремонтом та меблями. Тож представники ОБСЄ мали можливість побачити сьогодні, як використовуються кошти Європейського Союзу. Проте це не головна мета їх візиту.
The first thing was
Перш за все, ми стверджуємо, що народ України має повну підтримку від ОБСЄ. ОБСЄ буде працювати в Україні згідно своїх базових принципів, тобто територіальна цілісність України, недоторканність визнаних європейських кордонів. І ще важливо продемонструвати всебічну підтримку спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ, бо вона робить дуже складну роботу тут.
Також представники ОБСЄ відвідали Донбас, аби на власні очі побачити гуманітарну ситуацію тут. Подібні ж спільні виїзди до різних країн світу делегація послів робить щороку.
Марсіанські пейзажі нагадують віднедавна донецькі степи внаслідок незаконного видобування там пісковику. Руйнівна діяльність на землях Костянтинівського району ведеться вже не один місяць, але ніхто не перешкоджав копачам, доки на захист розорених степів не стали учасники АТО. Вони обладнали там пост та ведуть цілодобове чергування. Чи вдасться небайдужим добровольцям зупинити нелегальний видобуток пісковику, з'ясовувала наша колега Наталя Поколенко.
Це добывают здесь пластушку, так называемую, камень, для облицовки, для чего угодно, незаконным способом.
А як сюди заїжджають? Чим?
У них есть техника, экскаваторы, КАМАЗы, трактора.
Це землі Новодмитрівської сільської ради, і тут тривалий час екскаваторами, лопатами та іншим інструментом розорюють степ. На перший погляд здається, що ми на розкопках давнього грецького міста, і ось тут окремо по пластах зрізають тисячолітню історію. Але насправді все набагато страшніше. Це переритий донецький степ, де відбувається незаконний видобуток пісковику. Віктор Шевченко, ветеран АТО, сам з Кіровоградщини, пройшов Піски та Опитне, отримав поранення. Місяць тому долучився до добровольців, що не байдужі до розорення степів.
Я тут был просто шокирован. У меня там, допустим, на родине тоже разрезы есть. И камень добывают, и уголь. Ну, не так, конечно. Ну, тут природу руйнують дуже. Мы первый раз, когда приехали, их около 100 человек было. Машины были, трактора. Они потом поразбегались. И вот это вот мы уже месяц тут гоняем.
За той час, поки тут чергують активісти, каміння перестали видобувати. Хоча щодня приїжджають посланці домовлятися, просять піти, пропонують грошей, а то й погрожують.
Вы видите, сколько камней вот приготовлено для вывески, вывоза. Мы его просто не даем им вывозить. И приезжают, пробуют и договориться, и угрожают, по-разному бывает.
Про гроші навіть чути не хоче Віталій Попов. Він місцевий і пам'ятає, коли тут був незайманий степ, а не кар'єр. Тепер, каже, боляче дивитися на розорений краєвид.
Раньше, я помню, в юности здесь была очень степь такая красивая. А сейчас посмотрите, что вот натворили они.
Пам'ятаєте відомі рядки з Каменярів Франка? «Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас». Так от ці штучні скелі утворилися впродовж останніх кількох років. Усе через видобуток пісковику. За зверненнями людей поліція порушила кримінальне провадження за статтею 240 «Порушення правил охорони надр». Каміння відправили на експертизу, аби точно знати, що це.
Виїхала на місце слідчо-оперативна група, оглянула місце, де видобувався цей камень. Слідчим було направлено зразки цього матеріалу до експертизи, щоб нам експерт дав пояснення, чи є даний матеріал якимось цінним природним ресурсом.
А поки немає відповіді з експертизи, до цих кар'єрів щодня навідуються молоді люди, намагаючись домовитися про продовження роботи. За інформацією активістів, робочі тут працювали за 150 гривень на добу, а ще пили настоянку гльоду та пиво. Свідчення цього розкидані по полю. Техніка, яку поліція тут побачила, наразі знаходиться на штрафмайданчику у Краматорську.
Як заощаджувати енергію в побуті, здобути енергонезалежність для власного помешкання, як змусити сонце працювати на себе та зробити міста зеленішими. Про ці та інші екоцікавинки розповідали активісти та експерти провідних природозахисних організацій в рамках інфотуру містами України. Цьогоріч вони вже побували у Херсоні, Миколаєві, Одесі, Чернівцях та Івано-Франківську.
Івано-Франківськ прямує до енергонезалежності. У центрі міста екоексперти розповідали та навчали перехожих економії природним способом на рівні квартири, будинку та держави. Сьогодні Франківськ став п'ятим містом інфотуру «Енергонезалежність – наша спільна справа».
Ми вже були в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, в Чернівцях. І, власне, сьогодні дуже приємно побувати в Франківську, місто, яке відоме своєю тобто своїми енергоефективними заходами. Загалом ми розповідаємо людям, як використовувати відновлювані джерела енергії, як економити енергію кожен день в себе вдома і як своїми руками вже робити якісь лайфхаки для того, щоб, власне, економити енергію кожен день.
На Вічевому майдані активісти знайомили містян з роботою сонячних установок для нагріву води, вироблення електроенергії та навіть смакували кавою, завареною від сонця.
Це для приготування їжі сонячний концентратор, який дозволяє сфокусувати сонячні промені в одну точку, де є висока температура, і тим самим допомогти зварити нам їжу, каву, чай тощо.
Це у нас сонячний колектор для нагріву води, який концентрує в собі сонячну енергію. Відповідно, нагріваються труби, які гріють воду в нашому баці. Всередині самої конструкції може температура доходити близько до 200 градусів, а нагріти наш, наприклад, демонстраційний варіант можна до 60 в сонячний день без проблем.
Прогулювалися містечком як дорослі, так і наймолодші. А ще незабаром спільними зусиллями франківців місто поповниться новими деревами.
Наша громадська організація «Екоцентр Івано-Франківськ» передасть ці кошти нашому парку, який висаджує дерева, який озеленює територію парка. Ну, ми бачимо, що там сакури були висаджені дуже гарні. От, і ми всі ці кошти передамо туди.
Упродовж дня команда «Інфотуру» збирала підписи під петицію до уряду із закликом виділяти більше коштів на фінансування заходів з енергоефективності.
Підбили підсумки енергоефективності та у сфері інноваційного енергозбереження. У Сумах представили результати спільного проекту ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Загалом на реалізацію мікропроєктів у цих сферах Сумщина отримала від донорів близько 20 мільйонів гривень, майже 14 мільйонів з місцевих бюджетів і 4 мільйони кревні людей, а ще 196 тисяч від бізнесу.
Механізм планування знизу до гори, він показав свою діяльність і життєздатність в тому, що люди зацікавлені у реалізації мікропроєктів саме по методології МРГ. Чому це видно з того, що навчання і Так сказати, усвідомлення того процесу, який необхідно для громади, не може бути без прикладу впровадження за допомогою механізмів. Механізми – це ремонтування, відновлення тієї чи іншої будівлі, інфраструктури чи направлення на той чи інший мікропроект. Сумщина передовик по впровадженню мікропроектів по водогонах. І це дуже непрості проекти, бо спочатку були там водонапірні башти, сьогодні ми бачимо, що це і за допомогою інноваційних складових, це частотні перетворювачі.
Такі проекти, як проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», він дозволяє розвиватися сьогодні громадянському суспільству. Це якщо так говорити глобально. Якщо говорити предметно, то в області за останні десятиліття реалізовано 150 проєктів. Це проекти по водозабезпеченню в сільській місцевості, це проекти енергозбереження в освітніх і в медичних закладах.
У нас есть очень интересная такая громада, это село Мартынивское, у нас Вознесенский район, это бывший военный городок. Вот, то есть они как бы по своей уникальности и очень много внимания уделяют энергосбережению. Также в співпраці с проектом они поставили полностью везде автономное освещение на солнечных фотомодулях. Вот. То есть для нас это очень такой демонстрационный показатель.
Найбільш такі типові приклади, з якими ми хочемо поділитися, наприклад, якого успіху досягла громада села Качанівка Підволочиського району. Там задумувалася ідея громадою модернізувати амбулаторію. Але оскільки приміщення амбулаторії виявилося вкрай аварійне, було прийнято рішення сільською радою перевести амбулаторію в школу. І вже громада за власні кошти зробила ремонт амбулаторії, а за кошти проєкту була зроблена система опалення до школи. І вона опалює два заклади, і тепер економить і школа, відповідно, газ, і амбулаторія, яка знаходиться в цьому самому приміщенні.
Почати життя наново. На такий крок здатен зважитись не кожен. Втім, війна змусила донечанку Марину Селютіну ще у 2014 році залишити рідне місто і переїхати разом з родиною в інший кінець країни, аж у Луцьк. Жінка зі статусом внутрішньо переміщеної особи не склала руки, а узялася розвивати власну справу. Про приклад незламності духу дивіться далі.
З Донецька з дітьми та онуком Марина Селютіна виїхала у 2014-му. На сході рідних у них не залишилось, і міняти місце жінка вирішила кардинально. Оселились у Луцьку.
Мы со своей семьей, после того, как побили окна, мы быстренько сориентировались и выехали. Сами уже не ожидав, когда это найдут на место, мы взяли билеты во Львов. Просто, просто на вокзал. Вещи запаковали и отправили. Знаете, есть судьба.
Нам дали телефон, что есть один этот волонтер из Луцка, Олег, он говорит, что может вас забрать и предоставить вам и жилье.
Родина Марини досі живе у тій квартирі, яку допомогли зняти волонтери, але тепер сплачують за неї самостійно. Діти знайшли роботу, сама жінка теж продовжує улюблену справу, якою займалася ще у рідному Донецьку – шиє сумки.
Муж у меня тоже был обувщик, было свое вот маленькое этот, как это, ЧП, мы шили обувь, да, от начала до конца нет. Дети то же самое пошли. А потом, когда к власти пришел товарищ Янукович, вот, то он стал, естественно, все под себя подгребать, то и пришлось от этого дела отказаться. Муж стал в такси работать, взяли машину в кредит, а я дома была. И потом искала себе работу такую, чтобы вот уже удовольствие, потому что все в этой профессии уже знаешь, и такое что-то красивое этот самый. И так вот организовала, это была наша там директор, девочка, которая вот организовала пошив сумок вот этих вот. И так потихонечку я туда пошла попробовать просто шить, и через 2 месяца она решила сделать меня директором предприятия.
Зараз разом з ще сімома швачками Марина працює на невеличкому підприємстві з пошиву сумок. Воно розташовано на території Луцького пластмасового заводу.
Ми виготовляємо сумки жіночі, у нас асортимент, чоловічі сумки, от, дорожні, господарські. Ви знаєте, от пам'ятаю, як прийшла Марина Олексіївна, ну якось так внутрішньо, ну так, якось так підказало, що це от, дуже, дуже розумна, дуже грамотна в своїй роботі, виконує, ще й нас навчає.
З моменту переселення минуло вже 3 роки. Тут до школи пішов онук, тут знайшли себе діти. Тут задоволена життям і сама Марина. У те, що війна закінчиться скоро, жінка не вірить. Втім, сподівається на краще майбутнє своєї родини та країни.
2017 визначено роком розвитку профтехосвіти в аграрній галузі. В підготовку висококваліфікованих робітничих кадрів держава готова вкладати інвестиції. В аграрних регіонах планується відкрити профільні навчальні центри, оснащені новітньою технікою. І на Вінниччині на базі Гущинського вищого професійного училища такий вже створено.
На полігоні навчального центру «Щедра нива» у розпалі польові роботи. Тут майбутні трактористи і комбайнери вдосконалюють навички керування сільгосптехнікою. Втім, це лише імітація поля. Дещо пізніше практиканти виїжджають на угіддя Гущинецького вищого профтехучилища, а там вже є до чого руки прикласти – майже 250 гектарів землі.
Учні у нас зараз з Хмельницького училища з Мельника, Вони тут проходять підготовку, ну, на трактористів, бо так як у нас техніка новіша, багатше, то вони приїжджають до нас і проходять нас. Ми даємо їм навчання.
Можливість пройти практику на цій навчальній базі мають учні більше 10 училищ області. Сьогодні тут працюють вихованці Хмельницького ВПУ. Михайло неговіркий, але, зізнається, завжди хотів працювати на тракторі.
Мені подобається професія тракториста, хочу працювати в сільськогосподарській на техніці в селі.
Для проведення виробничого навчання в училищі є 17 тракторів, стільки ж автомобілів, 7 комбайнів. Директор зауважує, техніка вітчизняного та іноземного виробництва відповідає усім вимогам часу. Допомагають із нею агропідприємства регіону, адже потужні холдинги також постійно відправляють на навчання своїх робітників.
І ми починали, у нас було всього три сільськогосподарські підприємства в нашому навчально-виробничому комплексі. На сьогоднішній день їх є вісім, і вони, бачите, досить таки потужні. І коли ми зразу шукали, з ким нам працювати, зараз нас знайшли останні.
Навчальний комплекс «Щедра нива» з'явився на базі училища ще 2008 року. Тоді його створення профінансувало Міністерство освіти і науки України, виділивши на закупівлю техніки близько 4 мільйонів гривень. Цього року Міністерство фінансів обіцяє виділити ще близько 20 мільйонів на організацію подібних центрів в училищах аграрного спрямування.
Тому що від цього ви будете зростати, якщо ви будете разом.
На черзі навчальні заклади Херсонської, Дніпропетровської областей.
Були, тому що отак воно розвивається.
В цілому ж планують розвивати виробничі бази у 16 сільськогосподарських регіонах країни, зауважив заступник Міносвіти Павло Хобзей.
От ми не повезло 2008 року, ви тоді керували. Було вибрано три такі професії. Це, ви знаєте, це швея, кравець, там, закрійник. Друге, це, ну, ми так коротко кажемо, сантехніки. І от третє, де є найбільший попит насправді, це є трактористи, машиністи сільськогосподарських машин, тракторів, комбайнів. Уряд тоді виділив минулого року, ви знаєте, 50 мільйонів гривень на створення цих центрів.
Попит на висококваліфіковану робочу силу давно не задовільняє наявна пропозиція кадрів. Відтак уряд нині активно розробляє стратегію розвитку профтехосвіти.
Місто професій завітало у Кропивницький. Національний дитячий проєкт «4 роки» подорожує Україною і дає змогу дітям ближче познайомитися із професіями. Фахівці своєї справи проводять майстер-класи. Цього року спробувати себе у різних професіях прийшло понад 2000 кропивничан.
Проект «Місто професій» стартував у Києві. Кропивницький – друге місто.
Місто професій – це всеукраїнський профорієнтаційний захід для дітей, який допомагає зробити свідомий вибір дитині, обрати професію. Ми даємо не лише теоретичну частину, ми допомагаємо дітям зрозуміти на практиці, Все це спробувати своїми руками, що допоможе в майбутньому і сформувати правильний вибір професії.
Імпровізоване містечко розгорнули на території дендропарку. Тут кожна дитина отримує ось такий паспорт. У ньому ставить свій підпис, отримує карту професій та має можливість влаштуватись на роботу.
Вы будете иметь возможность выбрать для себя будущую профессию. Это ваша трудовая книжка. Там будут выдаваться деньги, и в итоге вы можете обменять их на подарки.
Проходячи від професії до професії, діти отримують відмітку про цю професію, отримують завдання, виконують його і отримують першу зарплату, перші свої гроші.
У містечку представлено майже 6 десятків професій – агроном, лікар, продавець, кухар, поліцейський.
Зупиніться, будь ласка.
Хтось старанно будує стіну, хтось пиляє дерева, інші гасять уявну пожежу.
От саме перше, ми тільки сюди зайшли. Привів до пожежників, сказав, що буде пожежник. Отак. Да?
Дев'ятирічний Роман приміряє на себе костюм водолаза. Втім, каже, хоче бути пожежником.
Буду допомагати людям тушити пожар, рятувати.
Надзвичайники представили у містечку найбільше професій – 24.
Так як це дитячий проект, то найцікавіші професії – це пожежник, сапер, кінолог, водолаз. Тобто там, де діти можуть спробувати себе у цій професії, одягнути на себе оснащення і на практиці спробувати, як це.
У містечко професій завітали понад 2000 дітей. Найпопулярнішими професіями виявились пожежник та поліцейський, у лідерах і стоматолог.
Зубником. Чтобы пломбу делать, надо посверлить, почистить зубы, белую штучку туда поставить, а на следующие дни пломбу ставить. Стоматологом. У стоматолога очень хорошая работа, он лечит зубки, у него очень хорошая зарплата.
Втім, своєї професії у містечку дехто так і не знайшов.
Я був майже всюди, був пожежник, був в поліції, в рятувальників, там навіть до швачок заходив. <laughs> Так, мені все подобається, тільки не знайшов вчителя.
Із професіями діти знайомились протягом 3 годин та отримували ось такі грошики.
Вже зробили, так? Да? Молодці, тримай гроші.
Свою першу зарплату витрачають на власний вибір, купують солодощі або ж подарунки.
Це другий, але не менш важливий пункт виховання свідомого вибору у місті професій. Дитина має вибрати сама, все вона вибирає сама, яку професію буде проходити, як довго, які завдання вона хоче виконувати і що вона купить на ці гроші.
Цього року проект побуває у 25 містах України. Після Кропивницького місто професій поїде у Чернігів.
І це все, що ми підготували для вас сьогодні. За тиждень станеться багато нових подій, а отже буде нагода для чергової зустрічі в цій студії. На все добре.